Якщо ви не хочете виконувати силові вправи, почніть бігати. Є дуже цікава схема, про яку я розповім у кінці відео. Багато хто думає, що біг – це спалення калорій, це кардіо, це витривалість, але його можна використовувати зовсім по-іншому. Коли ви бігаєте повільно, тут ваші м'язи працюють більше на витривалість, не на об'єм. А є швидкий біг, який по-іншому впливає на м'язи і дає силове навантаження, що зміцнює м'язи, набирає тонус, тому можна навіть подивитись на спринтерів, які мають відмінну форму. І так, рекомендую формат роботи. В залежності від вашого фізичного стажу 30 метрів, 50, 70 або 100 – це ваш відрізок. Ви стараєтесь на цей відрізок викладати максимум зусиль, максимально працювати руками, ногами, дуже швидко біжимо. Відпрацювали 3, 5, 7, 8 підходів. Це буде приблизно 20 хвилин, і цього буде достатньо для того, щоб м'язи отримали позитивний стимул. Але перед цим обов'язково зробити загальну суглобну розминку і побігати 5-10 хвилин у легкому темпі, щоб розігрітись. Підпишіться на мою сторінку, якщо хочете бачити більше дієвих рекомендацій.